Слухайте обов'язково з вірою ці сильні молитви Господу до кінця, і Він обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Царю всіх віків, Ти, що несеш світло і мир у серця вірних, я звертаюся до Тебе з глибокою вірою і надією. Прийми мої молитви, які я приношу перед Твоє обличчя, з великою потребою та скорботою. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, чудотворчий лікарю душі тіл, огорни мене Твоєю ласкою, щоб у моєму житті виявилася Твоя воля. Навчи мене бути терплячим і вдячним за всі дари, які Ти щедро мені даєш. Освіти мій розум світлом Твоєї мудрості, щоб я завжди вибирав шляхи праведні та справедливі. Господи, наповни моє серце любов'ю, щоб я міг любити ближніх, як Ти нас любиш. Допоможи мені бути милосердним, як Ти милосердний, і прощати тим, хто проти мене грішить, щоб мені було прощено мої провини. Благослови мою родину, захисти нас від усякого зла та небезпеки, обдаруй здоров'ям і силами, щоб вони могли долати всі труднощі життя з вірою в Твою всемогутність. Нехай наш дім буде місцем любові та згоди, де кожен може знайти спокій та підтримку. Господи, оздорови тих, хто страждає від хвороб та недуг, дай їм втіху та надію на одужання, підтримай всіх, хто перебуває у важких життєвих обставинах, щоб вони відчули Твою близькість і знали, що Ти ніколи не покидаєш своїх дітей. Прошу Тебе також за тих, хто відійшов від цього світу, прийми їхні душі в обійми Твоєї безмежної любові та даруй їм вічний спокій у Твоєму царстві. Нехай їхня пам'ять буде вічною і благословенною. Господи Ісусе, керуй моїм життям у всіх його аспектах, допоможи мені знаходити радість у кожному дні, навіть серед випробувань і негараздів. Нехай кожен крок мій буде спрямований на служіння Тобі і виконання Твоїх заповідей. Ти що є дорога істини і життя, освітли мій шлях до вічного життя з Тобою в Царстві Небесному, де ми всі сподіваємося бути разом у любові та радості безкінечної. Амінь. О Вседержителю Всевишній, Владико неба і землі, що в обіймах своєї безмежної милості тримаєш усе створіння, в Твоїй благодаті ми знаходимо утіху та спасіння. О вічний Отче, зітхаємо до Тебе грішні і недостойні, просимо прощення наших гріхів і оновлення сердець наших по Твоїй неосяжній милості. Великий Боже, Ти, що велів світлу своєму сяяти над праведними та нечестивими. Вислухай наші моління за наших рідних, щоб вони були збережені від усякого зла і хвороб. Напишіть імена та прохання в коментарях. Огороди їх своєю могутньою рукою і даруй їм здоров'я та благословення щоденне, особливу охорону пошли на наших дітей, щоб у їхніх серцях завжди жила віра, надія та любов, і аби вони росли в пізнанні Твоїх заповідей. Милосердний, всемогутній, прости нам наші заблудження та дай нам сили йти шляхом праведним, не відступаючи від заповідей Твоїх, покладаючи всяку надію на Твоє велике милосердя.
Будь з нами в кожній хвилині нашого життя, рятуй від спокуси випробувань і допомагай нам зберегти чистоту душі та тіла. Захисти, Господи, наших мужніх захисників, що стоять на стражі нашої країни, даруй їм силу, мужність і непохитність перед обличчям ворога, і допоможи їм здобути перемогу на знамення Твоєї праведної волі, пошли їм Твою благодать у боротьбі, аби мир і спокій утвердився на нашій землі. Ти, Господи, який володієш вічними скарбами мудрості, наставляй нас у наших щоденних справах, даруй нам розуміння та направляй наші думки і вчинки в згоді з Твоєю святою волею. Нехай Твоє світло освітлить наш шлях, і Твоя правда буде ліхтарем для наших ніг. Вислухай, о Господи, наші молитви, що підносимо до Тебе з глибин наших сердець, і даруй нам Твоє благословенство, яким навертаєш серця грішників і оновлюєш життя у своїй безконечній любові. Ми поклоняємося Тобі, всемогутній Творчий, і славимо Твоє святе ім'я, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Господи Боже наш, слава Тобі, о Всевишній Владико, Царю неба і землі, серця наші возвеличують Тебе, прославляють і величають від віку і до віку. Ти, що світлом Твоїм просвіщаєш увесь світ, наповни наші душі благодаттю Твоєю, дай нам силу, дай нам мудрість, аби ми завжди йшли шляхом Твоїх заповідей. В Твоїх руках наші долі, в Твоєму серці наше спасіння, о всемогутній, зціли рани наші, втіш наші болі. Ти, що кожну сльозу бачиш, не відвертай Твого лиця від нас, що в біді та скорботі до Тебе взиваємо. Нехай буде благословенне ім'я Твоє у віках вічних, нехай ангели на небесах славлять Тебе безперестанно. Нехай усі народи землі знають Твою милість і правду, ми Твої недостойні раби, просимо Тебе, прийми наші молитви, як знак нашої відданості та любові. Вислухай нас, коли ми взиваємо до Тебе, і дай нам Твою мирну руку в годину потреби. О Господи, Ти, що ведеш нас через темряву до світла вічного, дай нам зцілення від усякої болісті, дай нам силу в стражданні, збережи нас від спокус, охорони нас від усякого зла. Ти наш промислитель і Спаситель, на Тебе наша надія, нехай буде воля Твоя як на небесах, так і на землі. Зціли нашу землю, віднови наш народ, нехай мир панує в усіх куточках світу. Благослови, Господи, тих, що нам допомагають, тих, що моляться, і тих, що вірують у Твою безмежну милість. Будь з нами всі дні нашого життя і прийми нас у Твоє царство, де світло Твоє не згасає і мир не має кінця. Амінь. О Всевишній Господи Ісусе Христе, Ти, що з висот небесних явився світові, світлом своїм неприступним нас осяй, Ти царю царів, владико всіх владик, славу Тобі співаємо, милостивий владарю. Велич Твоя, Господи, у всесвіті оголошена, зорями небесними і глибинами морськими, горами величними і долинами плодоносними, все те свідчить про Твою могутність безмежну, ми недостойні в покорі славимо Твоє ім'я.
Ти, що милосердям своїм безкрайнім грішників обіймаєш, не відкидаєш нікого, вчинив чудеса, щоб люди увірували, хворих зціляєш, море утихомирюєш, хлібом насичуєш голодних, водою спраглих, прославляємо чудотворця, що мертвих воскрешає, сліпим зір повертає, глухим слух відновлює, Ти, Спасителю, зійшов у пекло, щоб нас визволити, владу смерті зруйнував, життя подарував, так і ми спасені Твоєю жертвою благословляємо Тебе. Ісусе, Ти світло, що в темряві світить, надія наша, правда незмінна, життя вічне, Ти, що з любов'ю незбагненною нас обдаровуєш, прощаєш провини серця, оновлюєш, слухай молитви наші, що вірно до Тебе підносимо. Напишіть імена та прохання в коментарях. З уст наших нехай лине хвала вічна, ми в поклонінні глибокому перед Твоїм престолом, промінням Твоєї слави просвітлені, благаємо. Будь з нами завжди, Владико Ісусе, в Твоєму милосерді, в Царстві Твоєму, де світло незгасимий мир вселенський. Там хочемо бути ми, хори ангельські слухаючи, хвалу Тобі, Господи, вічно співаючи, амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, з великою вірою та смиренням підношу до Тебе молитву мого серця. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вислуховуєш кожне слово, сповнене віри та надії, прости мені грішному всі мої провини та промахи. Велика Твоя милість до нас грішних, нехай вона буде моїм захистом та світлом у скрутну годину. Прошу Тебе, Ісусе, огорни Твоїм захистом мою родину, збережи нас від усіх небезпек, як видимих, так і невидимих. Освітли наші душі і тіла світлом Христовим, дай нам сили боротися зі спокусами та злом, що приходить у наше життя. Нехай Твоя благодать буде нашим путівником у повсякденних турботах, веди нас шляхом праведним, що веде до вічного життя з Тобою. Особливо прошу Тебе, Господи, про здоров'я і цілісність нашого тіла і душі. Лікуй наші недуги, зціляй рани наших сердець, допоможи нам знайти втіху і силу в Твоїй нескінченній любові. Захисти наших мужніх захисників, дай їм силу і мужність для перемоги над ворогами. Нехай Твоє могутнє слово буде їхнім щитом та обладунком. Господи, благослови нас на кожну добру справу, нехай наші вчинки сприяють миру та любові в світі. Вчини нас інструментами Твоєї волі, допомагай нам носити світло Твоєї правди всім, хто потребує нашої допомоги та співчуття. Зі смиренням віддаю Тобі, Господи, свою волю та майбутнє, вірячи, що Твоя рука керуватиме мною у всіх моїх дорогах. Нехай кожен день нашого життя буде наповнений Твоїм миром, Твоєю радістю та непохитною вірою в Твою невичерпну милість. Продовжую цю молитву величанням Тебе, Господи, в Святій Трійці, єдиного Бога, що живеш і царюєш на всі віки віків. Амінь. Господи, Владико небес і землі, прийми цю нашу молитву, як вираз нашої любові та вірності Тобі.
Напишіть імена та прохання в коментарях. В Твоїй мудрості Ти створив світ, обдарував нас красою природи, багатством землі і чистотою вод. Ти влаштував зорі на небесах і вчинив дні та ночі. В Твоїй великій ласті Ти дав нам життя і кожен подих наш є свідченням Твоєї любові. Возвеличимо Тебе, Господи, за Твої безмежні дари, за Твою нескінченну милість і за Твоє велике терпіння. Ти є укріпленням для слабких, Ти є допомогою для знедолених, Ти є втіхою для засмучених, Ти приймаєш молитви вірних, і Твоє величне ім'я звучить у вустах тих, хто шукає Тебе. Хвалимо Тебе за чудеса, які Ти вчинив, за Твоє спасіння, що охоплює всіх нас. В Твоєму слові ми знаходимо утіху і мудрість в Твоїх заповідях, шлях до святості. Хай кожне серце співає Тобі, хай кожна душа возвеличує Тебе. О всемогутній, ми вклоняємося перед Твоєю величністю і благаємо Тебе. Прийми наші молитви і наші жертви, хай наше служіння буде приємне Тобі, як аромат благовонний. Навчи нас жити за Твоїм законом, підтримуй нас у спокусах і боротьбах, зміцни нас у вірі та надії. Пресвята Діва Марія, Мати Господа нашого Ісуса Христа, посередниця наша, моли за нас, святі апостоли, мученики, всі святі, які стоїте перед обличчям Господнім. Приєднуйтеся до наших молитов і величайте Господа разом з нами. Господи Боже, джерело всієї правди і світла, наповні нас Святим Духом, щоб ми могли стати світлом світу, сіллю землі, свідками Твоєї благодаті та любові. Хай Твоє Слово буде лампадою для наших ніг і світлом на нашому шляху. Преславний Господи, Твоя благодать нехай освячує кожен день нашого життя, Ти є нашою надією, нашим спасінням, нашим захистом і нашою силою, всім серцем і душею ми величаємо Тебе і дякуємо Тобі, Господи, за все, ким Ти є для нас і все, що Ти зробив для нас. Благословений будь, Господи, Твоїй нескінченній славі від віку і до віку. Амінь. Великий і славний Боже наш Господи Ісусе Христе, що сходиш з висоти небесної, прийми ці слова, як пахощі благовонні перед Твоїм престолом. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти єси світло і втіха, що сяєш душі наші, преблагий Господи, прославляємо Тебе, величаємо Твою безмежну милість і любов, якою Ти обіймаєш увесь світ. О Господи, Вседержителю, Ти, чиєю волею все існує, чиї руки створили небо і землю, моря і все, що в них є, прославляємо Тебе за величність Твоїх творінь, за дар життя та безмежну красу Всесвіту. Припадаємо до Твоїх святих ніг, прославляючи Тебе за чудеса, які Ти звершуєш у житті кожного з нас, надаючи нам зцілення та спасіння. Вічний Царю, славимо Тебе за Твоє милосердя, яке є нескінченним, як небо, і за Твою любов глибшу, ніж океани. Ти приходиш до всіх, хто звертається до Тебе, і не відкидаєш нікого, хто шукає Твоєї допомоги і заступництва. Ти є джерелом усіх благословень і господарем нашої віри, сподівання і любові.
Могутній визволителю, Ти, що переміг смерть і подарував нам вічне життя, ми вклоняємося перед Тобою з вдячністю та радістю, шануємо Твоє святе ім'я за те, що Ти наш заступник і покровитель, за те, що Ти відкриваєш нам двері до вічності та ведеш нас стежкою спасіння. Господи Ісусе Христе, ми благаємо Тебе, послухай наші молитви, прийми наші прославлення і хвалу. Нехай наші душі завжди пам'ятають про Твої милості та чудеса, нехай наші серця будуть наповнені вдячністю і любов'ю до Тебе. Допоможи нам рости в вірі, укріплюй нашу надію, розширюй нашу любов. Слава Тобі, Господи, від заходу сонця до його сходу, від краю землі до краю. Нехай буде звеличено Твоє ім'я, нехай вічно триває Твоє царство, безмежне і світле, де панує мир і любов, навіки. Амінь. Господи, Вседержителю, Царю Небесний, з великою трепетністю та смиренністю серця припадаємо до Твоїх святих ніг, усвідомлюючи нашу недосконалість та безмежну потребу в Твоїй божественній милості. Визнаємо себе грішниками перед Твоїм праведним обличчям, благаємо прощення за наші численні провини, прогрішення думок, слів, вчинків, що обтяжили наші душі, та віддалили від Тебе, всемилостивий. Відкрий, о Господи, Твоє безкрайнє милосердя, сподоби нас Твоєї благодаті, щоб у світлі Твоєї любові обновити наші серця, зцілити наші душі та вдихнути в нас нове життя. Всемогутній, благослови нас Твоїм захистом від усякого зла, оберігай наші сім'ї та близьких від небезпек цього світу. Особливо просимо Тебе, заступися за наших хоробрих захисників, дай їм силу та мужність, щоб вони з перемогою вистояли перед обличчям ворогів. О Всевишній, наділи нас мудрістю та силою для подолання повсякденних викликів, наповни наше життя світлом Твоєї правди, допоможи нам в усіх наших потребах, будь з нами у наших стражданнях, зцілюй нас від усіх хвороб тіла та душі, дай нам здоров'я і довголіття, щоб служити Тобі всіма своїми силами. Господи, дивися милостиво на наші родини, збережи їх у сімейному єднанні, любові та повазі, бережи наших дітей від спокус та злих вчинків, направляй їхні кроки до добра та світла Твоєї істини, допоможи нам, о Владико, у нашому кожному доброму починанні, спрямовуй наші думки та дії для слави Твого імені. Вислухай, Господи, наші молитви, які з вірою та надією возносимо до Тебе, благаємо Твоєї невимовної допомоги у всіх наших потребах. Прийми, преблаги, наше моління, бережи нас від усього злого, зміцнюй у нас дух справедливості та милосердя, щоб ми могли віддати честь і славу Тобі, нашому всемогутньому Створителю, нині завжди і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Господи наш, слава Тобі, Вседержителю неба і землі, хвалі возвеличимо ім'я Твоє святе.
Ти, що створив світ і всіх його мешканців, Ти, що з любов'ю керуєш вічністю, прийми від нас немічних цю молитву вдячності та похвали, Господи всемогутній творче неба і землі. Ти, що веселкою миру обвінчав небосхил після бурі, Ти, що милістю Твоєю даруєш нам кожний новий день. Славимо Тебе, співаємо Тобі, поклоняємось Тобі за все, в Твоїй мудрості і благості засноване все. Як Ти ведеш нас стежками праведними, залишайся з нами завжди, веди нас до спасіння, оберігай від зла, зміцнюй у вірі, наснажуй надію, наповняй любов'ю, яка єднає, визволяє. Пом'яни, Господи, і тих, хто страждає, хто в біді й скорботі, Ти що є лікар душі тіл, дай йому тіху зцілення та мир. Просвіти тих, хто в темряві невідання, хто шукає правду і світло Твоє. Нехай відчують вони Твою присутність і підтримку в кожній миті життя. Благослови, Господи, нашу землю і народ, захисти від ворогів, негод і всякого зла. Нехай мир і спокій панують у кожному домі, нехай благодать Твоя сповнює серця всіх нас. Благословений Ти, Господи, на віки віків. В славі небесній і на землі піднесене ім'я Твоє, Ти, що всім живим даруєш життя і любов, слава Тобі за вічне милосердя та безконечну доброту. Дякуємо Тобі, Отче Небесний, за кожну хвилину, за кожне дихання, за кожен дар, що Ти нам надаєш. Від віку до віку будь прославлений, Ти наша опора, наш захисник і наш найвищий суддя. Нехай буде слава Тобі, Господи, повік вічний, за всі блага земні, за радість, за спасіння, що Ти нам даруєш, за наше визволення від гріха, за надію, що не вмирає, за любов, що гортає нас, як батьківські обійми. Амінь. Великий і пресвятий Господи Ісусе Христе, на Тебе, Отче Небесний, ми покладаємо свою віру і надію. Твоя милість безмежна, Твоя доброта вічна, благословений Ти навіки, Господи, о Владико Вседержителю, Царю неба і землі. В Твоїх руках сила і міць, Твоєю волею керуються всі світи. Прошу Тебе, осяй наші серця світлом Твоєї мудрості, даруй нам жити в мирі і гармонії під покровом Твоїх крил. Ти, що зціляєш страждання і знімаєш біль, прийди і помилуй нас грішних, обдаруй нас Твоєю благодаттю. Нехай кожне серце наповниться радістю про Твої чудеса, нехай кожна душа відчує тепло Твоєї безмежної любові. О Христе, Спасителю всього світу, Ти, що на хресті віддав своє життя за нас, Твоє воскресіння вінок нашої віри, надія всіх поколінь. Ми поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе, возвеличуємо Тебе. Благослови, Господи, наші домівки і родини, нехай Твоя милість буде з нами у всі дні нашого життя. Допоможи нам бути світлом у темряві, даруй нам силу бути прикладом Твоєї незмінної істини. О Господи, Царю віків, безкінечний і всемогутній, навчи нас віддавати славу Тобі в усіх наших ділах і словах.
Зроби нас інструментами Твоєї волі, і хай наше життя будуть гімном на Твою честь. Ти, що керуєш морями і заспокоюєш бурі, Ти, що наділяєш нас благословенними дарами з небес, прийми нашу подяку і низьке поклоніння, бо тільки Ти гідний вічної слави, честі та поклоніння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю вічний, невимовний помічнику в усіх скорботах і негодах, відверто простягаю до Тебе мої руки, благаючи милосердя і захисту. Ти, що світиш нам, як зірка ранкова, вислухай мольби мої, вкладені в слова цієї молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости, Господи, гріхи мої численні, вибач слабкості мої і помилуй мене заблудлого. Очисти моє серце вогнем своєї божественної любові і подай мені відродження душі, щоб кожен мій крок був кроком наближення до Тебе. Благослови, Ісусе, родини наші, захисти їх від всякої біди, хвороби та лиха. Нехай Твоя всемогутня рука оберігає наших дітей і рідних, зігріває їх турботою, наповняє їхні серця миром та радістю. Даруй нам, Господи, благодать у повсякденних потребах, допомагай у здобутті хліба насущного у кожній праведній справі, освітли наш шлях мудрості, щоб ми, ведені Тобою, долали всі перешкоди і випробування життя з вірою незламною. Ісусе, великий лікарю наших душ та тіл, зціли страждання наші, звільни нас від недуг і дай нам силу долати слабкість, захисти нас від зла, від невидимих ворогів, від спокус мирських, які підстерігають нас у тіні. О Христе, підтримай наших хоробрих захисників, борців за свободу України, наділи їх міцю, мужністю та нескореністю перед лицем ворога. Нехай перемога буде за нами, за Твоєю волею та милістю. Прийди, преблагий, на допомогу всім, хто у відчаї та страждає, запали в їхніх серцях вогонь надії та впевненості у Твоїй нескінченній доброті. Нехай кожна молитва, що возноситься до Тебе, буде свідченням нашої віри, нашої вдячності, нашого прагнення бути ближчими до Тебе. Усе це благаю Тебе, Ісусе Христе, із серцем повним любові та покори, звеличуючи Тебе разом з Отцем і Святим Духом на віки вічні. Амінь. Господи, Владико небес і землі, двері наших сердець відчиняємо перед Тобою, вічний Царю, перед Тобою ми стоїмо, Тобі наші пісні співаємо, славимо Тебе, Боже, за безмежну Твою милість і любов, за те, що нас оберігаєш, підтримуєш і ведеш крізь важкі життєві шляхи. Ти, Господи, світло в темряві, надія в біді, опора в тривозі, в Твоїх руках наші долі, в Твоєму серці наші болі, за те, що Ти нам даруєш кожен день новий, за кожну мить, що ми можемо молити Тебе, жити перед Твоїм обличчям, благословен єси. Слава Тобі за створення світу, за красу землі, небесну блакить, за кожну квітку, за спів птахів, за росу на травах ранніх, за мир, що Ти посилаєш нам, за друзів і близьких, що Ти нам даруєш, за мудрість і силу, за можливість любити і прощати. Великий Боже, ми благаємо Тебе, почуй наші молитви, будь з нами всякий час у радості і в горі, в праці і відпочинку, Даруй нам здоров'я тіла й духа, розраду в скорботах, віру в сумнівах, направляй нас, аби наші вчинки були гідні Твоєї слави. Прости нас, Господи, коли ми забуваємо про Тебе, коли гріх наш тягарем лягає на наші душі. Веди нас шляхом праведним, омий нас водами очищення, дай нам сили боротися зі злом, яке нас оточує, щоб ми змогли віднайти Тебе, Творче Всесвіту, ми возвеличуємо Тебе за Твоє провидіння, за всі дари, якими Ти щедро нас обдаровуєш, за незриму Твою присутність у нашому житті, що надихає і підтримує, за Твоє слово, що є світлом для наших стежок, прийми Всевишній цю нашу молитву як знак нашої вірності і любові, як дяку за всі ласки, що Ти посилаєш нам щодня, заради Твого імені, заради Твоєї слави, слава Тобі, Господи, на віки віків. Амінь. О Вседержителю, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, прославляємо Тебе з благовінням і трепетом, Ти світло невечірнє, життя вічне, спас наш непорушний, прославляємо Тебе у віках, величаємо Тебе, Отче Небесний, за Твою безкрайню милість, що Ти послав Твого єдинородного Сина, щоб відкупити нас від гріхів наших, і послав Його до нас, як Месію обітованого. В Твоїх долонях милосердя безмежне, і ми грішні просимо, зціли нас із милосердя над нами. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Ісусе Всемогутній, Твоє ім'я над усіма іменами, Ти воскресив мертвих, зцілив недужих, дав зір сліпим, і чудесами своїми підніс надію в серцях вірних. Через Твої рани ми зцілені, через Твою жертву ми відкуплені, і Твоя любов безмежна нам щитом стоїть. Славимо Тебе, Владико, що крізь муки і розп'яття Ти показав велич свого милосердя, віддав себе на хрест заради спасіння нашого. Твоя кров пролита за нас омиває гріхи світу, і ми омиті її стаємо чистими перед Тобою. У Твоєму воскресінні, о Христе, ми знаходимо надію на вічне життя. Ти переміг смерть, щоб подарувати нам вічність, і ми радіємо в тій перемозі, що відкрила нам двері до Небесного Царства. Ти шлях істини і життя, і кожен, хто йде за Тобою, не заблудиться в темряві. Просимо Тебе, Господи, бережи нас у своїй благодаті, наповни наші серця святим страхом і любов'ю до Тебе, допоможи нам іти по шляху праведному, слідуючи Твоїм заповідям, щоб наша віра була міцною, а діла угодними Тобі. Нехай буде прославлено ім'я Твоє в устах усіх поколінь, і нехай кожне коліно вклониться перед Тобою, всесильний Спасителю Царю віків. Ти наше спасіння і наша надія, і слава Твоя не має кінця. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.